Вам тут хочу дещо передати, і я, як провідник, передам вам цю інформацію. Хто не знає, я є екстрасенсом, тому інколи маю послання для вас. Приймайте послання сьогодні від вас. Як би вам зараз не здавалося, що ви, можливо, стоїте на місці і нічого не вирішується, це просто відпочинок перед великим стрибком. Готуйтеся, ви будете стрибати. Не переживайте, з вами вищі сили, вони вас підтримують. Це просто відпочинок перед великим ривком. Навіть якщо вам здається, що реально все завмерло, так і має бути для того, щоб ви набралися сил і з повною потужністю йшли вперед. Вас чекають просто надзвичайні події, вас чекає просто те, про що ви навіть не могли собі уявити. Показують мені красивий будинок, показують мені покошену травичку. Можливо, хтось хоче, мені це показує, що це у вас буде. А ще я бачу ключики, як ви відкриваєте машину, сідаєте і кудись їдете. Бачу, чую веселий сміх, бачу мужчину вашого, який дуже сильно вас любить і турбується про вас. Дарує вам свіжі квіти. Я це все бачу. Зараз, можливо, для вас це здається казкою, але це буде ваша реальність і це буде ваша норма. Мене все аж підтрушує, але я мушу це вам сказати, і прям в вухах дзвонить. Що ще хочу сказати? Не переставай мріяти, твої мрії всі будуть реальністю. Все, що є в твоїй голові, це є проекція тебе майбутньої. І просто довірся інтуїції, що все найкраще для тебе. Розслабся і насолоджуйся процесом, все, що тобі залишається, бо саме найгірше вже в тебе позаду. Ти пройшла уроки, пройшла те, що ти мала пройти, і тепер просто будеш пожинати плоди. Саме найгірше вже позаду.